Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні ми будемо відкривати камені душ. І розпочнемо ми з маленьких, потім перейдемо до середніх, а потім перейдемо до великих. Тож починаємо. По бажаннях в мене Полін, Ніндзя і Сунвуконг. Це найбажаніші. Відкриваємо один. І це свічниця. І відкриваємо по десятці. Сервер я не змінювала. <laughs> Я навіть не знаю, який в мене сервер. І приходить міфічний герой, і це Андрук. Два міфічних героя. Фрольні, в мене є Фрольні. І приходить інквізитор, але хочеться більше зірочок. Хочеться ще отримати Алісу, тому що я колись продала душі на Алісу. Ренегатка, Арікс, Фенакс. Я думаю, зараз відкрию бистро. Алас, Ренегатка, Мучениця. Хорошо випадає. Фенакс. Побажання є, але мало зірочок на них. Багато міфіків сипе. Це добре, я їх продам. Холодне серце на друге серце в мене піде. Напевно, ці зірочки. І випали ще герцогиня Ліліту і Фабіан. Фабіана, напевно, залишу, а може і продам. Нот, Кіоку, Вал, який мені не потрібен. І зараз швидку десятку відкриємо. І випадає те, що мені не потрібно, але випадає Архімаг Хельмут. І мені це подобається. І в мене закінчилися вже маленькі камені тлінної душі. Зараз пробудемо. Цього я поки не буду пробуджувати, але ось Хельмута пробужу.
Цей герой мені потрібен. І я пробужу холодне серце, але потім, коли додам зірочок. Зараз його пробуджувати не буду, бо, можливо, я продам цю зірочку. Все, говори ти.
Так.
<laughs> Продавай, що считаешь нужным. Може, і не надо буде сейчас, да, продавать Зігфронда.
Ну, тобі, да, насипало багато.
Может, Фрольна оставить одного?
Ні, то я ж бачиш, пропустив. Чотиризіркові я, п'ятизіркові я залишаю.
Угу. И Фабіана, да, мы оставляем?
Ну, якщо ви не хочеш. Зараз побачимо, що ми подаємо. Ну, бачиш, цих маленько виходить.
Угу. Ну, зараз тоді продамо.
Треба буде продавати.
А вразка?
То ж в тебе є вразка, хай буде.
Зачем мені вал <laughs> на 6 зірочок?
І, ну, він мало стоїть, дивися, бачиш, 100 очок дає. Якби цього якийсь хоча б даже, ну, хай мучениці, я не знаю.
Угу. Ну, продамо, то продамо.
Ну, то треба буде когось продавати. Бачиш, цих ми наскільки продавали.
Угу.
І цих теж, дивись, два штуки банчі. Ну, ці хай сидять, вони так небагато і стоять. Ну, то треба, бачиш. Ну, дивись, ми це оставляємо, ти відкриваєш середній і тоді ще будемо продавати. Ага.
Угу. Да.
От, типу, докуплю на всі оце і давай дивимося.
Угу. Угу. Сейчас я подивлюся, чи запись идет. <laughs> Да, идет. Это самое важное. І зараз дуже відповідальний момент, тому що я відкриваю середні камені тлінної душі. Я відкриваю зараз 6, а потім буду відкривати по десятку. Відкриваю і чекаю на ніндзю. І це не ніндзя, але дуже схоже. <laughs> Другий уламок приносить Сікара. Третій уламок, і це теж реліквар. Але вони мені не потрібні. Можливо, з десятки щось буде краще. Але я хочу забрати міфічну книжку. Без коментарів. Без коментарів. І відкриваємо десятку. Я забираю зараз ось цю. І відкриваємо. Насипає багато, але мучениця плюс. А більше мене ніхто тут не цікавить. Я все.
Давай зараз глянемо, скільки тобі не хватає. Ні-ні-ні. Втекло. Ой. Так. Є 2300. Ото тобі дві цих треба, бач, як я й вгадав.
Угу.
2370. Ну, даже. Одну цього, типа, треба тобі одну цю докупити, ото, типа, 400 очок і одного цього бажано було б. Я так думаю. Дивися, в тебе ящера продає.
Угу.
Чого вона не хоче? А, о, цих, типа, оцього оставляй. Ні-ні-ні.
Ой.
Шамеля оставляй. Цього теж оставляй. Ловця.
Угу.
<laughs>
Надо продавать?
Ні, то тобі, дивися, тобі може чуть-чуть не хватити, я не знаю, там буквально пару камінчиків. Може прийдеться.
Давай фрольні продамо.
А воно тобі не поможе, бо воно тобі оцих добавить, а цих тобі хватає. Тобі оцього треба було б, навірно. Не знаю. Типу, цього, продавай оцю всю фігню.
О, ні-ні-ні. Всі ці оставляй, все. От, цього теж оставляй.
Сейчас, подожди, да.
Ото,
Угу.
оце, ну, оце продавай, а там буде видно. Ні, Враска оставляй. Всіх оставляй. Все, що я вибрав, то цього.
Продавать.
Продавай. Да. Зараз два цих купиш. Два великих.
Угу.
Все. Записуй далі, говорю, що.
Зараз відкриваємо два камені вічної душі, які є великі. І подивимося, що тут буде. Сподіваюся, буде легендарний герой. Або міфічний. І подивимося, чи назбирала я на міфічну книжку, чи ні. І випадає Сінгвінія. І, напевно, я буду продавати книжки. І випадає Нел. Прикольно, але краще була б Тенесія. І зараз подивимося, чи хватає мені зірочок. Чи буду я продавати. Чуть-чуть не хватило. <laughs> Зараз буду щось продавати. Я все.
Так, тобі. <laughs> Ну, я не знаю, де тобі того. Бачиш, тобі 60 цих. 6 маленьких треба. Ну, от, 6 маленьких. Або один середній. О, заходь туди, зараз щось будемо думати. <laughs> Я не знаю, де тут. О, дивися, Настя, то, мабуть, треба буде о, Фабіана, а вони бачиш, тобі треба трьохзіркові продавати. А воно не хватає, тобі 400 цих треба. А ці вже бачиш, ні, ці вже сюди йдуть. Ото то до трьох зірочок тобі оце капає, а більше трьох вже оці додають. А я не знаю, як тобі зробити правильно. <laughs> Та то вони бачиш, то.
Як варіант, можеш просто цю Нел продати і все.
А вона мені надо?
Але <laughs> дивися, Настя, ну, типу, познімай галочки.
Давай отак от я продам. Не, не хвата.
Ну, тобі ж не фатить.
А Каламітус.
Тобі теж не фатить. І ось цим фатить.
А отак.
Або так, от дивися, або одну цю продати.
Ну, не хуже.
Нел тут дуже крута. Вона крутіша, ніж Зіфрон, мені здається. Вони різні,
Ну тогда давай.
але типу, вони різні, скажу. Ні, то ти ту легендарку оставляй. Вона потім тобі дадуть, вроді її дають за вхід колись потім. Ні-ні-ні, куди її? То воно ж все одно тобі, воно, Настя, тобі не
Давай я Алису продам.
Ну, а що тобі та Аліса дасть? От можеш цю поставити. А ну, отако.
А если...
Ну, Зігмунда зніми пташку з Зігмунда. Оцю продавай, цього продавай. Цю продавай.
Не. Не хватает.
Оцю продавай. <laughs> Все одно не хватає, Настя. Ну, я б цю не продавав. Ну, ця дуже, ну, вона ти швидше, ніж когось з цих. Ну, то цю ні. І воно все одно вроді не хватає. Ну, так хватає.
Ну я Алисе не играю. У меня Алиса может в любой момент выпасть на 6.
Дивись, дивись, Настя, то тако.
Угу.
Ну, стій, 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 не продавай. Зараз може на комусь зекономимо. Кого зекономимо? А це тобі не треба, цього не треба продавати, цього не треба продавати, цього не треба продавати. Все.
А если вот так вот? Ай.
Ні, як? Ні. Настя, одинички, двоєчки тобі не катять. О, знімай з цього. Все.
Продавать?
Ну, продавай.
От, докуплю ту одну.
Продала я всі свої душі заради ось таких, щоб в мене був ось один, да? Ще один камінчик. Я продала все, що було на 5, на 6. І купляю я душу. І мені потрібна достойна душа. І мені не хватило 60 балів для того, щоб отримати міфічну книжку. Все заради неї. І відкриваю. І випадає мені Андрюк. Але я його продам. І можу продати це все, але не буду продавати. І ще зіграти 3 рази. Зіграти?
Ні.
Добре. І зараз подивимося, скільки я зібрала балів. Напевно, більше, ніж те, що мені потрібно. Я забрала навіть м'ясо. Хоча не хотіла його забирати. Мені достатньо міфічної книжки. Тож я забираю міфічну книжку і роблю ось так. Правильно?
Угу.
<laughs> Ні. Ось так. Я просто перевіряла. <laughs> А, зараз я не роблю, бо балів не буде. Це я зроблю в наступному відео, коли буде щось на поповнення <laughs> колекції. Тож таке відео в мене вийшло. До зустрічі у наступному відео.